Віточка, а як ти робила такі сосиски-косічки? Ніхто мене не питав, але я все одно вам розкажу. Ну і покажу, звичайно, вас також. Спочатку беремо шматочок тіста і розкатуємо тонко такий от млинець.
Вийде.
Розкатали такий млинець і гарно-гарно його посипали борошном. Потім переділили його вдвоє.
А тепер беремо ножа або будь-який, отаку можна штучку, і що піцу ото різати, і так тільки клац, клац, клац.
Клац. Поклацали от отак, а потім починаємо плести так, як я показую на відео. Отак, заплітаємо, заплітаємо і заплітаємо так до кінця. Мені здається, чи тут нічого не понятно. Ну, якщо вам нічого не понятно, то при чому тут я? Я ж поняла, в мене ж вийшло, значить, і у вас должно получиться.
Ви ж такі розумні по, по коментарях так точно.
А потім ми розкла... розкриваємо цю ракушку і в ту ракушку всередині, ну, сосісочку, мати другу начинку. І тепер оце тако його туди-сюди, ну, в общем, його треба, защіпуємо його. Ну, а далі ось дивіться, бачите, як я швидко його все робила. А ви попробуйте так швидко теж робити. Получиться у вас так швидко чи ні? Клац, клац, клац. Отак, от, ну все, пока, я пішла їсти.